Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо насипний пиріг. Тож почнімо. У миску насипаємо борошно. До нього досипаємо манку, а також всипаємо цукор. Додаємо розпушувач, ванілін. Добре перемішуємо і розділяємо на чотири частини. Форму для запікання застеляємо пергаментним папером. І на дно висипаємо одну четверту частину суміші. Зверху вистилаємо шаром натерті яблука. Насипаємо другу частину суміші. Знову шар яблук. Сиплемо третю частину суміші. І знову яблука. Висипаємо решту суміші. Зверху посипаємо натертим маслом. І ставимо запікатись на годину при температурі сто вісімдесят градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок. Хай смакує!